На розгляді Верховної Ради України знаходиться дуже цікавий проект закону про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо врегулювання деяких питань відмови від спадщини спадкоємцем у випадку наявності вимог кредиторів за зобов'язаннями спадкодавця. Перед тим, як розібратися у даному законопроекті, розповісти, хто виграє від його прийняття, а хто програє, нагадуємо про можливість задати питання в коментарях до даного відео щодо спадкування в Україні. Мова в консультації піде про законопроект номер сто дванадцять двадцять від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо коротко, то його суть наступна. Якщо у особи, яка померла, були борги, а ви її спадкоємець, який прийняв спадщину, то відмовитися від спадщини ви не зможете. Дехто зауважує, що приймати спадщину не буде. Але відповідно до частин третьої, четвертої статті дванадцять шістдесят вісім Цивільного кодексу України, спадкоємці, які постійно проживали разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважаються такими, що прийняли спадщину, якщо протягом шести місяців не заявили відмову від неї. Такими, що прийняли спадщину, також вважаються малолітні, неповнолітні, недієздатні особи. А у відповідності до законопроекту, про який йде мова, відмовитися від спадщини, поки не будуть погашені борги, ці спадкоємці не зможуть. Якщо цей законопроект буде прийнятий, то він породить проблеми у деяких категорій спадкоємців, для яких спадщина породить не плюси у вигляді майна, а додаткові фінансові та бюрократичні проблеми. Дехто скаже, що відповідати за борги спадкоємця потрібно буде тільки в межах вартості майна, одержаного у спадщину. Але, на думку автора даної статті, фактично на спадкоємців-боржників перекладають проблеми банків та інших фінансових установ. Розглянемо ситуацію на прикладі. Наприклад, може померти особа, яка заборгувала комусь сто тисяч гривень. У її власності знаходиться автомобіль або будинок десь у далекому глухому селі, вартість якого ще менша. Звичайно, спадкоємцю така спадщина не потрібна. Але спадкоємець, якому спадщина не потрібна, може отримати вимогу про повернення боргу, оскільки банк чи інший кредитор померлого спадкодавця може вважати, що нікому не потрібний будинок вартує набагато більше боргу. Звичайно ж, весь тягар доведення, що це не так, ляже на спадкоємця. Також, якщо він віддасть цей борг, йому доведеться витрачатися на переоформлення документів на нерухомість. І це йому теж, звичайно, ніхто не компенсує і не буде враховувати ці витрати. Тобто, як висновок можна сказати, що крайньою у даній ситуації, як завжди, буде людина.